Усім вітання. Подгончик від Ali Sinsay. Ось такий у нас корпус до PowerBank. От, і таких два кабеля. Це у нас буде на розіграш. Він вам дарує ось таких два кабеля. Type-C, Type-C швидкісний на шістдесят ват і U S B A Type-C також. Всі в обмоточці, в тканині дуже якісні. Умови дуже прості. Підписатися на YouTube Життя з двісті двадцять, на Telegram канал Життя з двісті двадцять і обов'язково на Ali Sinsay. Магазин, Telegram канал вигідних покупок. Промокоди, акції, знижки, будь ласка, підписуйтеся. Це буде подаруночок для вас. Два тижні, ви знаєте, відео виходить, два тижні я в Телеграмі потім пишу, хто е, виграв це все. Ну що, давайте подивимося, що в нас тут. Це в нас корпус для PowerBank. Якраз дуже корисно, бачите, тут у нас PowerBank, і тут я буду розігрувати, ну, я розіграю від Ali Sinsay для вас е, от, е, кабель. Дві, два кабелі. Так, давайте подивимося. Такий корпус, він коштує зараз сто шістдесят шість гривень. Для чого він, для кого він, і будемо розбирати параметри, характеристики. Значить, давайте я зразу вставляю акумулятори. Скільки він вийшов, я вставлю скріни, я от не знаю на момент. Я читав коментарі, що люди писали, що взяли за тридцять гривень, ну за тридцять шість. За тридцять шість гривень я би сам таку штуку взяв. Чого? Зараз я вам буду розповідати. Дивіться, це коштує сто шістдесят шість гривень. Ось і в мене такі е, акумулятори, батареєчки є по три з половиною тисячі міліампер, вони також е, коштують, ось бачите, три тисячі п'ятсот. Вони також коштують кожна по сто шістдесят гривень. Тобто це і це, це виходить на шістсот сорок гривень. Є. Одна інша, але нічого. Е, ось, хочу зразу звернути увагу, що акумулятори мають бути з плоским, плоским плюсом, так би мовити. Ось. Е, бо такі не підходять. Це вже, ну, зрозуміло, і я пробував, да, вони дійсно не стоять, навіть ці вже туго стоять. Значить, є. Ось так у нас. Ось і дуже туго закривається корпус. Ali Sinsay, я трошки його пошкодив, кажу чесно, бо закривав, відкривав, того прошу вибачення, якщо що, не обіжайся. Так, є у нас такий PowerBank. Є. Дивимося. Включаємо. Кнопка вімкнення в нас є. Е, включили. Бачимо індикація. По двадцять п'ять відсотків дуже зручно. Все. І дивіться, я вам покажу, тут є ліхтарик. Перший режим, бачите, світить. Ой, так, зараз раз, потім два, три. Третій це найяскравіший і четвертий режим, типу сос. Е, світла дійсно небагато, але щоб щось собі мінімальне підсвітити, два рази ми клацаємо, включається і потім одиночним щелчком перемикаємо. Ось так це все виглядає. Є. Е, класно, що ліхтарик, бачите, тут відображає. І тут прозрачний такий корпус, можемо подивитися всі плати. Е, і комусь, я думаю, так буде цікаво. Є.
Так, два ю ес бі. Це в нас ю ес бі, мабуть, я не знаю, чи там які, <laughs> ось, але я скажу по чому, там два і нуль, три і нуль, ні. Це в нас ю ес бі, два ю ес бі, два вати по два ампера вони видають. PowerBank має максимум десять ват. Швидкісних, типу десять ват. Все, більше він вам не видасть. Це працює ю ес бі в нас на вихід і на вхід. Я так розумію, що можна заряджати, тому що я дивився. А е, Type-C і micro ю ес бі в нас тільки на вихід, тобто заряджати не вийде. Я так не до кінця закриваю, того що я вже як закрию, я вже раз був закрив, то не міг відкрити. Е, тому ось так. Є дуже зручна резиночка для переноски. Е, от, мені подобається. Е, так, тепер давайте я вам ще е, хочу щось сказати. Е, для кого цей PowerBank? Цей PowerBank підійде е, тільки, ще така штучка йде в комплекті, підійде тільки для якоїсь живлення чогось, не знаю, гірлянди, лед підсвітки, щось в цьому роді. Тому що вони десять ват це дуже мало. Це дуже мало. Я не знаю, яка саме модель, але читав коментарі, що чоловік заряджав Redmi від нуля до двадцяти восьми відсотків зарядив тільки за годину. Тобто це дуже-дуже довго. І якщо так ми прикинемо, брати по повній вартості, ціна такого PowerBank у нас виходить шістсот сорок гривень. Ось, можете подивитися відео, я купив PowerBank Hoco, вартість його е, вийшла мені сімсот гривень. Можна пошукати, можливо, зараз ще дешевше, ось відео. От, але, але, якщо у вас є десь взяти акумулятори і просто щось підживити, ось такі, ось, і вам не потрібно по повній ціні платити, то тоді цей варіант хороший. Ось, корпус взяти за, там, образно, тридцять, сорок, п'ятдесят гривень, окей, і акумулятори такі також зручно. Чому я не кажу, яка ємкість? Тому що ємкість може бути в кожного своя. В когось акумулятори хто які вставить, хто по дві тисячі, по три, в мене по три з половиною, якщо я знайшов. Ну, я завжди купую то по три з половиною. Ну, мені зручно і вам раджу. Тобто тут виходить в нас скільки? сім, десять з половиною тисяч. Е, коштує шістсот п'ятдесят гривень, швидкісної типу, зарядки, я б сказав, такої нема, там двадцять ват немає, максимально десять. Е, от. Але як якась альтернативка для чогось, для якогось підсвітки, для гірлянд, для там, дуй, ой, вентилятора, дуйчика на літо, це, це варіант може бути. Чи він компактний? Ну, відносно, відносно. Він не дуже такий тоненький, як то мій PowerBank Hoco. Але річ прикольна, я кажу, якщо у вас є там змога взяти за до п'ятдесяти гривень, обов'язково потрібно брати і собі десь поставити та й використовувати в якийсь типу, як живити резервне освітлення. От, якщо хтось користується, будь ласка, напишіть, напишіть, як вам. От, і не знаю, можливо, у вас є якісь ще на більше. <laughs> Бачу, такі корпуси є там на вісім, на десять, дванадцять акумуляторів. Чим ви користуєтеся? От якщо для вас такий огляд був цікавий, я показав все, що є. Давайте так, можливо, ще комусь цікаво якісь плати, хтось розгляне.
Е, ось. М, Кому був цікавий випуск, будь ласка, комент, лайк. А комент, лайк, е, е, там поділитися відео, це обов'язково, щоб виграти ось ці два кабелі, як я казав, від Ali Sensei, він для вас розіграє. Тому, будь ласка, три підписки, е, три підписки. YouTube, е, Telegram, <laughs> ой, і Telegram ще один. Тому м, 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 обов'язково. І якщо по можливості, поділіться м, відео з друзями і напишіть свій коментар. Всім дякую за перегляд і бувайте здорові!